Всім привіт-привіт! З вами Каміла. Дякую великим людям, які мені пишуть коментарі, лайкають, роблять якісь поширення. Хоча я не знаю, я ніколи до цього не закликала. Може, це помилка, що я не закликаю людей до поширення моїх відео. Ну, коротше, дякую ще людині, яка закинула мені на банку на смаколики, і ми продовжуємо гру. До речі, мушу нагадати, що я матюкаюся як старий шапошник, тому 16+. 16+. Десь там я покладу 16+. Окей? Десь там. Ні, треба в ту сторону показати. От в тій стороні десь буде 16+. Так, на чому я зупинилася? Я зупинилася на тому, що я жорстко бомбила. Щас. Де мій папірчик? На моєму папірчику були записані всі самі основні дані. Так, це не той папірчик.
A few moments later.
Да, Джоні, залізай до мене. Не знаю, чи ви його бачите. Зараз ще А, ні, ти видьоруєш в мене навушники. Ні, відпусти їх. Джоні, це не іграшка. Цим не можна гратися. І так, на даху ми були, з пацаном розібралися. Вуличну їжу ми теж взяли. А які у нас речі взагалі є? Що у нас є по інвентарю? Да, Джоні, ти милий, милий котик. Ти на що? Якась непонятна хуйня. А в сенсі?
One eternity later.
Джоні, я тебе прошу, но чому кожен раз, коли я сідаю записувати відео, ти робиш мені якийсь отакий сурбор? Щось тобі постійно не нравиться, щось не так. Так, тут я була, тут я якраз таки обмінювала. Добре, зараз почнеться ще один душнилівський момент цієї гри, і це піздецьки не весело, якщо чесно. Лялечка шовковика, я дістала всі інгредієнти, да? Це що? Тобі таки не потрібно. Єбать, блядь, йоб його мать нахуй. Єбать, все пішло як по маслу. А ну чекай. Сука, все не пішло як по маслу. Тепер треба... Раз, два, три. Блядь, буде простіше, напевно, отак обійти. Чи так піти? Ох, блядь, жінко, ну хулі ти знаходишся в пизді? Єбать, блядь.
Ой, чел. Та що ти злишся? Спокійно, спокійно, я тільки почала грати. Так, зберігаємося ще раз. Ми пройшли класну роботу, лишилося ще раз. І два. Да, я зможу, я зможу, я зможу. Я не вмерла, я не вмерла, я не вмерла, я... Блядь, що я постійно, якого... Привіт. Привіт. Що це були за вздохи, блядь? Ось синя бараболька, дивовижна лялечка та ароматне листя м'ят. Погляньмо. Чудово, малий, ти приніс усі інгредієнти для виготовлення плазма серума. Час завершити мої чари. Трохи цього, дрібку того, трохи часнику, стебло полину і... Вуаля! Випий, станеш щасливішим за свиню, <laughs> яку не годували тиждень. Смердить якимось дуже гірким трав'яним сиропом. Ви отримали плазмосерум. А тепер побазікаємо про мою винагороду. О, так, ви про ті гладкі монети, які виглядають так, ніби вони з часів династії Цохон. Петра єш, покажи-но. Малий, ти вибач, але цього недостатньо за мою сироватку. Джонні, що? Ти розумієш, що люди колись накатають на мене заяву? Що я гвалтую кота, не знаю, що я з тобою виробляю якісь непотребства. Ти ходиш і м'явкаєш, ходиш і м'явкаєш, ти це розумієш? Ти мені імідж псуєш. Ти просто хочеш лежати на колінках, да? Ну, лежи на колінках, лежи. Малий, ти вибач, але цього недостатньо за мою справу. В сенсі цього недостатньо. Ви про що взагалі? Усі ваші інгредієнти були дешеві, а синю бараболю та інші основні продукти я знайшов сам і приніс безплатно. Там стільки почвар ганяє, ви хоч знаєте, скільки собак намагалося мене вкусити? Слухай, якщо ти тут втратиш витримку, я матиму неприємності, тому зроблю тобі невелику послугу і запишу рахунок на твоє ім'я. Як тебе звати? О, я. Так, ти? Прометей 3, примарний суддя. Максим Кайзер. Кайзер сосисочний. Блять, сосисочний звучить прикольно. Максим Кайзер, ні. Ні. Гостролезий бігун. Гостролезий сосисочник було би краще. Заморожений смак краси.
Так, фільм, сосисочник, бігун і якийсь самовлюблений нарцис. Давай сосисочника. Максим, таке ім'я взагалі існує в Кореї. Я жив за кордоном. Як на мене, твоє ім'я взагалі не схоже на ім'я. З іншого боку, нещодавно до мене заходила перев'язана дівчина з крижаним поглядом, яку звали Лезоподібна крижана квітка. Думаю, це була Ясоль. У будь-якому випадку, будь обережний, малий, скільки ти тут будеш вештатися, не моя справа, але в школі є дивакувата краля, яка вважає себе королевою і перевертає цей ринок догори дригом. Не тутешній, з такою ніжною шкірою, як у тебе, може припуститися помилки, залишитися тут навічно. Ой, дякую за пораду. Тепер йди, мені треба відпочити. Доведеться трохи переписати рахунок. Що? Ану, забирайся звідси. Треба запитати в писаря, можливо, я купив щось не те. Допоможіть! Аго, школярику, ти живий, так, допоможи мені вибратися звідси. Хто це? Малий, деяка інформація може допомогти тобі залишитися в живих. Деякі речі, яких ти не знаєш, можуть урятувати тебе. Допитливість – це добре, але тобі час іти, вимітайся звідси. У нього змінився настрій. Нічого не питай, Янхо, просто йди собі, щоб не кидався. Це чудовисько віддасть мене м'яснику, він заріже мене. Будь ласка, допоможи мені, будь ласка. Трясця, тепер ще це мене не стосується, вибач. Опа, писар. Гаразд, подивимося, чи вдалося тобі домовитись. Так, це воно. Блять, я знала, що це воно. Як тільки він спитав мене, чи я впевнена, що це воно, я знала, що це воно. Ні, я дивилася підсказку. Де ви були? У школі лиховісна сестра стає сильнішою, ніж я думав. Простір і час викривлюються не тільки в школі, а скрізь, де вона з'являється. Пий, бо нам час іти. О, він грається м'ячиком. Янхо похопцем випиває сироватку. Бе, ну й гидота. Гарні ліки ніколи не бувають смачними. Тепер відчуття голоду має зменшитися. Ага, мені трохи полегшало. Тепер заховайся десь, поки Єсоль не прийде за тобою, і пам'ятай, що ти один із тих, кого хоче знайти лиховісна сестра. Ми не знаємо, чому вона тебе шукає, чи через злість, чи через те, що їй щось від тебе потрібно. Ой, я не хочу зустріти її знову.
Гаразд, нам залишається тільки скласти руки і чекати Ісоль.
Дякую. Чай, бутерброд і.
Їбать, блядь. Я собі приготувала бутерброди на випадок, якщо я знову буду сидіти ту годину з чимось.
A few moments later.
На другий рік я перестав писати дати на стіні. Не знаю, скільки відтоді пройшло часу. Уперше Ісоль з'явилася тут десь через місяць після того, як я випив плазмосерум. За її словами, у реальному світі минув лише день. Ісоль шукає медальйон, який серед решти артефактів найбільше підходить мені як головний ключ. Жоден інший артефакт не зможе витягти мене звідси. Вона казала, що приходить до мене майже кожного дня, але я бачу її раз на пару місяців. Але це не означає, що я тепер маю сидіти, склавши руки. Треба повернутися до справ, так? Неочікуване очікує. Він виглядає тепер як Ерен, якщо чесно. У лікарні так само небезпечно, як і на станції Сева. Приєднати систему зовнішнього відеоспостереження було гарною ідеєю. Усі знають, що пити багато кофеїну шкідливо для здоров'я. Мені треба пити воду замість кави.
Лиховісна сестра поки не може дістатися лікарні і контролювати її. Щоби туди потрапити, вона має пройти ринок Токебі станцію Сонсин, але Токебі та його писар намагаються завадити їй за допомогою відділку поліції Сонсин. Однак убивця носить маску пані Сон і розчищає собі шлях між школою і відділком Однак убивця носить маску пані Сон і розчищає собі шлях між школою і відділком поліції. Тому цілком ймовірно, що скоро там може стати небезпечно. Безглуздо спати в вимірі, в якому ти не можеш відрізнити день від ночі, та й тіло моє вже у глибокому сні. Але, гадаю, необхідно слідкувати за датою, підтримувати форму і здоров'я, якщо хочу залишатися людиною. Я бачив у фільмах, що можна потрапити у сон у вісні, але не знаю, чи можливо це в такому вимірі. У мене поки що такого ніколи не було. Деякі записи на стіні й тіні, що з'являються, застаріли. Коли я звертаю увагу на навколишнє оточення і зачіпки, то помічаю на вулиці крамниці, які зникли багато років тому. Я взяв свій шкільний альбом і розвісив на стіні фотографії моїх друзів. Міно, я так сумую за тобою, упевнений, що ти майже кожен день відвідуєш мене в палаті. Сехо, з того, що я чув, цей хлопець перейшов межу. За словами Єсоль, він чудово себе почуває в реальному світі. Але чи це чудово по-справжньому? Сехо явно був повністю понурений. Пані Сон, чому пані Сон має такий небезпечний медальйон? А ще цікаво, чи була вона в цьому вимірі раніше? Я буду слухатися вас, коли виберуся звідси. Сумую за вами. Я займаюся тим, що довго не робив, тренуюся. Я не можу не тренуватися, бо хлопці з місцевої тренажерки перевіряють мою форму, хоча вони завжди поводяться так, ніби в них деменція і вони бачать мене вперше. Я не знаю, чи це тренування, чи плазмасерум, але я схуд і маю відчуття, що можу стрибнути з висоти і не зашкодити собі. Ой. Я не можу. Я мусив заблокувати верхні поверхи, тому що тінь божевільного лікаря намагалася мене спіймати і розітнути за допомогою ляльки медсестри. Ніколи не думав, що буду їздити на мотоциклі, не дарма вчився кататися на велосипеді. І я заправив його, тож зможу в будь-який момент застрибнути на нього і втекти. Цей малюнок нагадує мені про мої шкільні роки в 5 класі.
Для майбутнього мене, хто забуде пароль. Уведіть цифри з малюнку від найвищої до найнижчої, а потім натисніть на зірку. Треба було вводити день народження, тоді б точно не забув. Я забув щось важливе в моїй шафці. Який в мене був пароль? Я забудькуватий. Угу. 7, 6, 5, 3, 2. 7, 6, 5, 3, 2. 7, 6, 5, 3, 2. І нічого, мабуть, помилився. Що? Ну, від 6, 2, 3, 7, 5. 6, 2, 7, 3, 5. Чому в тебе зберігалка тут, а не в тебе в цьому, в укритті? Якби метро працювало, то між лікарнею і станцією Метрополітен Сева було б зручно пересуватися, але ми все одно маємо проблеми зі станцією навпроти. Як я не можу потрапити? Окей. Ну я що, дебіл чи що? Блядь, я знайшла його. Я знайшла код. Це було довго. Шафка відчинилася. І що там? Це записка про те, чому Єсоль приїхала в наше місто. Без неї я б застряг тут і не знав би, що робити. Ви отримали записку. Треба повернутися в тунель, гайда. Де? Блядь, треба було зберегтися. Я ж, курва, забуду потім цей пароль. Да? Я ж дурне. Я ж забуду. Мене папірчиків не хватить. Опа. Писар. Вітаю! Знову йдеш униз? І як справи? Поки так само, але з кожним днем усе гірше і гірше. Я не знаю, скільки десятиріч різних шкіл злилися в одне, але тіньові духи всередині об'єднуються без зупинки. Це просто хаос. Ти, певно, думаєш, що зараз у безпеці, тому що її увага зараз прикинута до шефа поліції. Але якщо вона захопить відділок, то це лише питання часу, коли вона буде контролювати інших. Тобі пощастить, якщо у неї буде тільки 2 або 3 посіпаки. Так, моє життя стає все більш небезпечним. До речі, хочете піти вниз разом? Я не знаю, чи дійсно хочу. Ти впевнений, що хочеш піти туди, не сказавши про це Єсоль? Не хвилюйтесь, я впораюсь, якщо моє життя буде під загрозою. Упевнений, тоді ходімо перевіримо.
Треба було зберегтися. О, ні. Це місце збільшилося. Ну, здається, так, тому що вчора воно було менше і чи не був інший бік вулиці постійно засипаний землею? Янхо, мені це не подобається. Я думав, що це був якийсь маленький склад для круп і всяких продуктів, але він збільшується з кожною прочитаною запискою. Я не знаю чому, але що більше дивишся на ці забуті записки, то більше здається, що багато людей дізнаються про це місце. Ніхто не знає, що станеться, коли всі дізнаються подробиці про цей цвинтар у минулому. Так, але в записках є соль, було написано, що десь тут має бути зброя, яку називають некромеч. Його можна використати проти лиховісної сестри. Ймовірно, вона мала на увазі, що він саме десь тут. Я не знаю, коли зможу вибратися звідси. За 3 роки я втомився щоразу тікати від вбивці. Це не має бути складно для мене, я ж грав у рольові ігри. Мені просто потрібна правильна зброя, щоб вбити демона. Треба знайти її. Я не буду тебе переконувати. Відколи вона вийшла зі школи, мені бракує слів. Я йду. І пішов. Блядь, я пропустила текст. Я б узяв її, якби знав, як нею користуватися, хоча я взагалі не впевнений, що ця зброя на щось здатна. Я бачив таку гвинтову рушницю в мелодрамах. Блять, а я вже думала, що ми на раз-два навчимося. Військовий жовтий прапор з японським написом та символом лисиці. Єбать, блять, протиотрута. Коли я приєднався до армії, то думав, що буду мати вільний час для розваг у королівстві Чосон, але тоді я не усвідомив, наскільки складне життя військового. Цікаво, скільки, на їхню думку, я працюватиму під землею в таких умовах. Моє горло вже подразнене, і я почав постійно кашляти. Дідько, вже не можу дочекатися, коли зароблю грошенят і повернуся додому. Рядовий першого розділу Коно. Блядь. Це саме для таких дебілів, як я, да, які бігають постійно. Так, заходимо сюди. Військовий синій прапор з японським написом і символіком мисливської собаки. Так, питна вода. Блядь, треба було зайти сюди перед тим, як попадатися на ту хуйню.
Корейці стають все менш і менш покірними. Звісно, коли я лаюся або кричу на них, вони бояться і рухаються швидше, але вони бояться чогось більшого, ніж просто мого пістолета і кулака. Всі почали вірити в надприродні сили і казати всілякі дурниці, бо чим більше викопували артефактів, тим більше вони здавалися забороненими. Що це за хрінь унесу? Рядовий першого розряду Генджі. Так, добре. На цьому, напевно, все. Іду ридачити, а вам не депресуйте, ходіть здорові, і все буде Україна. Пока-пока.